Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Зомбі Протом. Перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, мої любі друзі, сьогодні ми продовжуємо, як я й кажу, грати з зомбаками. І тут там у нас ще зі вчора цей вовк, я в шоці. А чого він ще не щас, пацани? От реально цей вовк ще в мене до сих пор є. Ладно, давайте ми його заберемо. Все? Ні, його не можна забрати. Чого так? Йо-моє, я його якби хочу удалити. Удалити. Все, нічого не помогло, блін. Перед початком хочу забрати вовка. А ладно, фіг з ним, пацани. Пацани. Сьогоднішня наша ціль — це вбити якомога більше зомбаків, пацани. Бо, чесно сказати, в попередній серії я що, 2-4 зомбака вбив, а, ну і цього вовка. А сьогодні я вже хочу вбити кого побільше. Якщо, типу, не буде цих зомбаків, то я не знаю, то що робити. Давайте зараз вийдемо на цю зелену зону, і тут йде прогрузка якась. <clears throat> Де ж ми зараз появимося? Мені дуже цікаво. Ага. Тут там можна вибирати зони. Так. Я хочу аж от сюди. Ок. Чого сюди не можна? Чого сюди не можна? Ок, та чого та блін. Окей, тут. Що мені? Можна тільки по одній зоні гуляти? Що, серйозно? Отут. Тут, є, пішли. Сюди. Давай, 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 давай. Блін. Та швидше. Все, пішли. Зараз ми переходимо, пацани, в другу зону. І я вас вітаю, пацани. Ми зараз вже в другій зоні, і тут вже має бути побільше зомбаків. Да-да-да, дивіться! Тут ще й мутант. Мутант йде, та ви що? Давай, давай його. Тихо, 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 мене зараз б'є. Блін, а мені треба. Олень. Так, тихо, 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 тихо. Це що за фігня? Треба срочно взяти. Та мені треба цю взяти. Шипшину. Це шипшина. Щоб полікуватися, тихо. Ого! Отут їх дофіга! Дивіться! І всі ці зомбаки тупо на мене. Але нічого, будемо воювати. О, тихо, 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 тихо. Диви, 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 що твориться. Я в шоці, пацани. Дайте на три. На три. Така. Капець, тихо, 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 тихо. Я зараз здохну. Ух ти, блін! А! Давай, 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 давай. Біжи, біжи, біжи. Та диви, чого такий зомбі швидкий? Давай, першого. Мене накидали.
Мене накидали, але я оживаю, пацани. Так, приїхав якийсь дрон, мене активував. Прилетів, приїхав. Все, давайте по одному, хлопці, підходимо по одному. По одному, я сказав, куди? Тихо, тихо, тихо. Все, ви тут розбираєтеся, а я втічу. Першого, давай! Да блін, давай! Та я знов здох! Ще раз давайте. Прилітає знову. Знову дрон нас оживляє. І тепер давай, опа, цю, нам треба цю накидати. Це взагалі горющий. Блін, я тут, напевно, разів 5 вже здох. Де мій одяг? Чого я голий? Ви що, подуріли? Ще й лагає. Ай, кайф який. Давай, йди, відчепіться від мене. Тихо, тихо, толпа! Та їх тут толпа! Вони мене розірвали. І вовка того теж. Окей, третій раз прилітає дрон, мене оживляє, вони всі підходять. Давайте, оцього давай. Оба! Оба! По одному, по одному. Дивіться! Ви що? Давай, оба. Скріншотик. Так, тихо, тихо, тихо. Ну вас баню, хлопці. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Так, все, давайте. На три починаємо. Ладно. На три просто-напросто починаємо по них лупити. Так, давайте зараз. На три. Три! Давай, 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 давай! Пішов! Ну! Блін, лагає, то лагає, але я стріляю. Я ще не здаюсь. Да, блін. Давай, давай! Блін, а я знов здох. Я в шоці. Ще й лагає так. Ой, пацани, ладно, я зараз увімкнусь. І тут, пацани, я вирішив перезайти в гру, щоб провірити, чи типу, буде лагати вже чи ні. Але, помимо того, я ще от на 5 хвилин вимкнув телефон, щоб екран трошечки остиг. Коли він остигає, то тоді, пацани, менше лагає. Бо чим він більше нагрітий, тим воно більше лагає і жорстче. То я, пацани, вирішив перезайти на 5 хвилин, остигнути телефон, але він зараз, правда, на зарядці, того й сам нагрівається. Але ладно. Так, і як ми бачимо, пацани, не лагає. Будь ласка, увага на екран. А чого? А де моя оруга? Пацани, видно, коли вони мене вбивали, вони, ну, видно, коли вони мене вбивали, вони ще мої оруги позабирали. Я в шоці, типу, ну ладно, зараз ми перезаходимо в другу зону. Дивіться, яка тут ава класна. Ну ладно, тут у нас, блін, ні, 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 все. Та що за тут реклами? Тут, пацани, далі ми переходимо в яку зону? Да. Все. Це у нас зона оленів, як тут. Тут більшість оленів. Ну, тут ліс. Так а де зомбаки? Мені потрібні зомбаки. Толпа. Так як і тоді було. Ну ладно, зараз ми заходимо і тупо зайшли. А тут та наші зомбаки. Давайте руками. Окей, нема ніякої біти. Тоді руками. Пошов.
Давайте ще раз. Давай, давай, давай. Оба! Пошов! Давай, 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 давай. Так. Тепер що далі давайте? Ага, ще підлазять. Давай, оба! Добре, коли вони не толпою лізуть. Накаркав. Накаркав! Оце труна. Це труна, що тоді на початку була. Є! Що є? Це він мене вже добив. Та я в шоці. Окей, підлітає далі дрончик. Я оживляюсь, і вони всі летять на мене. Давай, давай. Дрон вже пропав. І дивимось зараз, хто кого. Давай, давай, давай. Є! І останній раз. Останній. Так, ще ти хоч? Давай ще ти зараз получиш. Давай, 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 давай. Просто зажали кнопку. На, додачу тобі. Тихо, тихо, там вовк. А ні, це олень. Окей, погнали. Блін, це становишся олень, типа. Вони стали, типа, з воздуха. Ну, з неба. Це хто мене вбив, вовк чи зомбі? Давайте останній раз оживляємося. Коли нас вбивають, ми просто забиваємося. О, тих, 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 треба вовка, треба вовка, треба вовка, я ще й без ножа, без ніфіга, кулаками. Його. Давай! Є, мінус вовк. Все, зажимаємо кнопочку бити і. Є! Є. Тільки кров лишилась. Лишилась. Ну і ладно. Так, давай, зомбака цього, давай, давай, давай. Блін, у нього 15 хп, у мене один. Да, є! Прикиньте, в мене один хп зі 100. Дивіться, я тупо його вбив, ви дивіться. Ладно, давайте ще зараз візьмемо цей гриб, щоб не здохнути. Беремо гриб, ХП. А ХП ніфіга! ХП не вертаються, ви що? Та все, мені хана. Да, то подивіться. Ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями, чекайте нові ігри. Всім пока-пока-пока. Пока!